Вітаю! Минулого разу ми розібралися в тому, як політичним партіям отримувати фінансування від держави та приватних осіб. Втім, щоб робити це законно, потрібно враховувати певні обмеження. Їх ми і розглянемо у цьому відео. Олю, вітаю! Розпочнімо знову із приватного фінансування. Які є обмеження на внески на підтримку політичних партій і чи всі мають право їх здійснювати?
Справді, не всі фізичні та юридичні особи мають право здійснювати внески на підтримку політичних партій. Зокрема, не можуть це робити органи державної влади та місцевого самоврядування, державні та комунальні підприємства, установи та організації, юридичні особи, в яких 10 і більше відсотків статутного капіталу або прав голосу прямо або опосередковано належать державі або органам місцевого самоврядування, юридичні особи, кінцевими бенефіціарними власниками, тобто контролерами, яких є високопосадовці, інші посадові особи, посадові особи місцевого самоврядування, судді та прокурори. Перелік таких осіб міститься у статті 3 Закону України про запобігання корупції та статті 15 Закону України про політичні партії в Україні.
А як щодо іноземних держав і осіб?
Дійсно, іноземні держави, іноземні юридичні особи та юридичні особи, в яких не менше 10% статутного капіталу або прав голосу прямо або опосередковано належать нерезидентам, також не можуть робити внески. А ще юридичні особи кінцевими бенефіціарними власниками, контролерами, яких є іноземці чи особи без громадянства. Це стосується і благодійних чи релігійних організацій, інших політичних партій та незареєстрованих громадських об'єднань. Але це ще не всі обмеження.
Так, я доповню. Також не можуть робити внески фізичні особи, які не є громадянами України, а також анонімні особи чи особи під псевдонімом, недієздатні та неповнолітні громадяни України. Крім того, внески не можуть робити підрядники, тобто фізичні і юридичні особи, які взяли участь у закупівлі держави або територіальної громади, та з якими укладено договір про закупівлю робіт, товарів чи послуг для забезпечення потреб держави або територіальної громади. Це стосується лише тих підрядників, хто уклав угоди на суму понад певний поріг. Для фізичних осіб йдеться про угоду сумою понад 50 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а для юридичних – понад 100. Для обрахування зважають на прожитковий мінімум, встановлений на 1 січня того року, в якому здійснюють внесок. Ці фізичні та юридичні особи не мають права робити внески протягом строку дії такого договору та протягом одного року після його завершення. І це ще не всі обмеження. Лімітують також загальну суму внесків.
Так, це правда. Якщо йдеться про громадянина України, то загальний розмір внеску або внесків протягом одного року не може перевищити 400 розмірів мінімальної заробітної плати станом на 1 січня року, в якому здійснюють внесок. Це достатньо високий поріг. А якщо йдеться про юридичну особу, то її внески сумарно за рік не мають перевищувати 800 мінімальних заробітних плат, розмір якої встановлений станом на 1 січня поточного року. Тобто цей ліміт удвічі більший, ніж ліміт фізичних осіб.
До речі, тут також є важливий аспект, на якому варто наголосити. Якщо фізична або юридична особа здійснює чи може здійснювати вирішальний вплив на діяльність інших юридичних осіб, то її внески та внески підконтрольних осіб вважають внеском однієї особи. Вони обмежені загальним розміром внеску. Розберімо це на прикладі. Якщо одна людина є кінцевим бенефіціарним власником, контролером кількох компаній, тоді внески цих компаній обмежені загальним розміром для однієї юридичної особи. Відповідно, така людина може зробити внесок від себе як від фізичної особи. Такий внесок не має перевищувати 400 мінімальних заробітних плат, а внесок від компаній, щодо яких ця людина є кінцевим бенефіціаром, не може перевищувати 800 мінімальних заробітних плат. Якщо компанія здійснює вирішальний вплив щодо трьох інших компаній, внески усіх цих компаній загалом не можуть перевищувати 800 мінімальних заробітних плат. Національне агентство з питань запобігання корупції встановлює визначення термінів «вирішальний вплив», «кінцевий бенефіціарний власник», «контролер», які зазначені в Законі України про політичні партії в Україні та законодавстві України про вибори. Тому краще проконсультуйтесь з НАЗК, якщо не впевнені. У наступних відео ми розкажемо, що робити, якщо партія отримала внесок, який підпадає під обмеження.
Тепер все зрозуміло. Із приватним фінансуванням начебто розібралися. А як щодо державного фінансування?
Державне фінансування зупиняється за рішенням НАЗК. Це може трапитись, якщо політична партія не подала звіт про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, установлений законом України про політичні партії в Україні строк. Або ж політична партія подала звіт, але оформила його із грубими порушеннями, або із недостовірними відомостями. Інший випадок, якщо політична партія надала до НАЗК заяву про часткову відмову на строк 1, 2, 3 квартали або на бюджетний період, тобто рік. Відповідно до положень статті 17 прим. 3 Закону України про політичні партії в Україні.
І на який період зупиняється державне фінансування політичної партії?
Допоки політична партія не усуне причини, які зумовили зупинку державного фінансування.
А коли державне фінансування політичної партії можуть відновити?
НАЗК розглядає це питання не пізніше, ніж через 5 днів після отримання звіту політичної партії з усунутими недоліками. Якщо все добре, тоді державне фінансування відновлюють з початку кварталу, наступного після того, в якому вирішили відновити фінансування.
Також додам, що кошти, які політична партія не отримала через зупинку державного фінансування, відшкодуванню або поверненню не підлягають. Тобто за той період, коли фінансування було зупинене, кошти в будь-якому разі не повернуть. До того ж, є певні обставини, через які можуть припинити державне фінансування.
Саме так. Тут доречно пояснити різницю між зупиненням та припиненням державного фінансування. Як ми дізналися раніше, у випадку зупинення державного фінансування таке фінансування можуть відновити після виконання певних умов.
Якщо ж державне фінансування було припинене, його вже не відновлять. Наприклад, якщо до політичної партії застосували заходи кримінально-правового характеру, які передбачені Кримінальним кодексом України у встановленому законом порядку. Або ж політична партія вчинила повторне порушення протягом року, наприклад, не подала звіт до НАЗК у строк, подала його із порушеннями оформлення, або вказавши недостовірну інформацію. Можливий варіант, що політична партія реорганізувалась, крім злиття, або саморозпустилась.
Які ще можуть бути підстави для припинення фінансування політичних партій?
Також державне фінансування політичної партії припиняється, якщо її діяльність було заборонено, а реєстраційне свідоцтво анульовано. Або ж за позовом НАЗК або Рахункової палати суд встановив факти, що кошти, виділені з державного бюджету на фінансування статутної діяльності політичної партії, використовували для інших цілей. Нагадаємо, до статутної діяльності належить, наприклад, оплата праці працівників статутних органів політичної партії та її місцевих організацій. Або політична партія не використала кошти на свою статутну діяльність протягом одного року з дня, коли вони були вперше зараховані на окремий рахунок політичної партії в установі банку. Ще однією ситуацією, через яку може бути прийнято таке рішення, буде повторне зарахування протягом одного року на рахунок, призначений для коштів державного фінансування інших грошей, які заборонено на нього зараховувати. Або політична партія подала заяву до НАЗК про відмову від державного фінансування. Є ще один аспект фінансування, який варто прояснити. Чи мають політичні партії право на державне фінансування у разі злиття партій?
Так, якщо політична партія, яка мала право на державне фінансування, злилася або приєдналася до іншої політичної партії, то вона зберігає право на державне фінансування статутної діяльності в тому розмірі, в якому його виділяли з державного бюджету до злиття.
До речі, державний контроль за тим, як саме політичні партії використовують бюджетні кошти, здійснюють Рахункова палата та НАЗК.
Дякую за розмову. Отже, обмежень на фінансування політичних партій доволі багато. Вони передбачають як обмеження щодо того, хто може фінансувати партії, які суми внесків дозволені та чи дотримується партія правил звітування. Про такі суми внесків ми й поговоримо в наступному відео.